Zdesperowani odnośnie tej sytuacji.
Це реакція на наплив збіжжя з України. Це дуже погано. Люди в розпачі і не можуть стриматися. Ніхто цього не контролює. Ні польська влада, ні українська.
Акція буде тривати до тих пір, ну, поки ми не побачимо, що є розв'язання цього конфлікту. Тому що те, що роблять польськіфермери, воно вже вийшло за всякі межі. Знаєте, це якийсь вандалізм.
Чуєш, Влодек, а що, тепер кордон так постійно буде закритий?
Збігнев Парафянович, автор книги «Польща у війні», доводить, що точка перелому у відносинах Києва та Варшави настала ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року, після ракетного удару по Пшеводуву. Ці проблеми довгий час не виходили назовні. Дійшло до того, що довгоочікуваний візит до Польщі Володимира Зеленського, перший офіційний візит українського президента після початку повномасштабного вторгнення Росії, який відбувся у квітні дві тисячі двадцять третього року, виглядав як тріумф українсько-польської співпраці та союзництва.
Ну так сталося, що я полюбив пана президента Володимира Зеленського. Я вважаю, що це людина, яка віддана справі свого народу і держави.
Втім, вже тоді пролунав перший дзвоник. Польськіфермери погрожували заблокувати кордон, щоб не допустити візит українського президента.
O kurwa!
Саме ці два фактори – польськіфермери та блокада кордону – і стали ключовим подразником у відносинах Києва та Варшави сьогодні. Польські організатори протесту вимагають запровадження заборони на імпорт української сільськогосподарської продукції та скасування обмежень на використання добрив і пестицидів відповідно до Green Deal Є С. Раніше Європейський Союз дозволив Україні безмитний доступ до своїх ринків після вторгнення Росії. Польські дилери скуповували дешеве українське зерно, але через відсутність портової інфраструктури значна частина зерна залишалася в Польщі, а не експортувалася до третіх країн. Через це минулого року запаси зерна в Польщі досягли рекордно високого рівня, чим, власне, дестабілізували ринок.
Opłacalność spadła tak bardzo, że ogólnie mówiąc, jeżeli chodzi o roślinność, tylko towarzystwo, niedużych właściwie, to nie damy, bo niektóre maszyny jeszcze trzeba spłacać.
Коли мова про продукцію з України, то через неї наші доходи настільки впали, коли мова про рослинництво, що ми з нашими невеликими ділянками просто б не утрималися на плаву. Адже ще треба повернути борги за техніку, а банківські ставки виросли, вартість наших товарів упала, а усе, що ми купуємо, подорожчало.
I niestety odsetki bankowe większe, nie? Towary w dół nasze sprzedające.
Тому ми і виїхали на вулиці.
Однак протести польських фермерів набирають все більше політичного окрасу. Висипане українське зерно з товарних вагонів є нічим іншим, як політичною провокацією. Організатором акції з розсипанням українського зерна на польському кордоні є маргінальний польський політик Рафал Маклер. Він та його політсила виступають за покращення відносин із Росією, вихід Польщі з Євросоюзу та проти розміщення військ НАТО в країні.
Зважаючи на те, що лише п'ять відсотків українського сільськогосподарського експорту проходить через польський кордон, реакцію з боку польських фермерів важко назвати симетричною. Політичний контекст даних протестів стає все більш вираженим і загрожує створити суттєву прірву у взаємовідносинах між країнами, якщо не на політичному, то побутовому рівні.
Та це навіть з людяної сторони хліб не можна розсипати. Вони аграрії, вони його вирощують, вони знають, як він вирощується. І вони його розсипають на землю просто.
Варварським методом, просто групою е, чоловік зібралися близько сімдесяти і взяли інструменти, саме електроплити, е, пилки, і відрізали люки, якби. Пломби позрізали і повідрізали е, це, люки для того, щоб сипати.
Перепрошую пана, нахилився до нього. А він мені каже, витягни, ну самі поняли, що з вух і почуєш. Я кажу, а як, яке ви маєте право так зі мною общатися? Ну я ж людина, вроді би, як водій.
Окремо, сьогодні польські фермери – це гарний інструмент по дестабілізації ситуації не тільки в себе на батьківщині, але і в Євросоюзі загалом. Окрім українського, вони планують блокувати і польсько-литовський кордон. Головною вимогою протестувальників на польсько-литовського кордону є приєднання Литви до транзитної програми Є С. Добре, що хоч не до відновлення Речі Посполитої.
Отаке от.
Таким чином, уряд Туска, прийшовши до влади, відразу зіткнувся із однією з найбільших політичних криз в Польщі останніх десятиліть. У квітні цього року в поляків відбудуться місцеві вибори. Вочевидь, Туск хоче зберегти рейтинги серед аграріїв, а тому навряд чи проблема з транзитом українського зерна буде вирішена до старту кампанії. В свою чергу, для команди чинного президента Анджея Дуди дана криза – це чудова можливість взяти реванш на місцевих виборчих дільницях весною дві тисячі двадцять четвертого року. І вони намагаються грати на цій історії. Однак для України за великим рахунком чхати на такі внутрішні розпасовки Польщі. Ми втрачаємо час, гроші і ринок з кожним днем. З такими темпами ми втратимо період посівної, і це доволі сильно вдарить по карманах українських аграріїв і перспективі врожаю на наступний рік. Себто час грає проти нас. І на моє оціночне судження, це вимагає більш проактивних дій з боку української влади в контексті даної проблеми. А зважаючи на загрозу, яку несе Росія не тільки для України, але і всього східноєвропейського простору, зернова криза виступає чудовим інструментом, яким може скористатись, і я певен, скористається Москва для реалізації власних стратегічних цілей.
Ну да.
Одна з яких полягає не допустити налагодження якісного та ефективного союзу між Києвом та Варшавою.
Хочеться вірити, що здоровий глузд переможе у цій історії, і політики обох країн досягнуть компромісу. Втім, наразі так не здається. В будь-якому випадку Україна мусить використати даний негативний досвід і випрацювати інструменти, які запобігатимуть проблемі транзиту зерна на європейські ринки та ринки інших країн в майбутньому.
Давайте так. Нам не треба польських товарів, Польщу не возимо українських. Ми їдемо транзитом, веземо в Євросоюз.
І платимо за дороги, за все.
Вам тільки за дороги платимо, дистопливо покупаємо. Оце вам ще доход. Все, ми, ми не польські товари не возимо. Ні, не хочете, давайте все. Ми побачимо.
То польський перевізник везе товар до Львову, а далі каже, я не повезу.
Да. Да. А, Анжела всі.
На Запоріжжя везти не хоче, на Херсон не хоче, на Харків не хоче.
Там, де стріляють.
А каже, що ти не везеш? А каже, там ракета падає. То він до Львову вигрузив, а ти під ракети вези сам. То якщо ти вже взяв, ти герой, то завези на Херсон, завези на Запоріжжя, завези на Харків, то він туди не їде, бо там війна. А у Львові вигрузив і все, будь здоров, лапки назад.
Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, нажміть вподобайку, залишайте свої думки в коментарях і не забувайте підтримувати Збройні Сили України гривнею.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.